Ребята, привет! Вас вітає фірма PROFICEP. Зробили отаку от їбалу 5 метрів довжиною, метр 8 ширина, двохосний з тормозами на дві осі, під сцепну голову, як обичний автомобіль, так і під грузову. Поїхали з самого початку. Гальмо наката фірми Алко на 3,5 тонни. До неї ставиться такий от гусак наставний на болтах, спеціально така сйомна деталь, віддільно цинкували її. Кріпиться таким от узлом мощним і петля під грузову машину. От землі виходить 86 см. Петля знімається, якщо вона не, якщо їхати легкою машиною і вона щоб не мішала, знімаються ті болти, вона витягується, все. Можна витягнути як саму болванку, так віддільно саму петлю зняти. Так, дивіться, дишло у нас швеллер, 12 швеллер. Дишло усилили таким от клинком для того, щоб для мощності і щоб для того, щоб вже було все так уже, все дуже класно і красиво, зробили ще ребятам в подарок такий от ящик. Сюди можна положити як ремні всякі, так і ще що-то. Все ложиться, защелкується. Кстати, покраска в нас порошкова, а всі детальки такі, що можна було зняти і поцинкувати, ми цинкували її гарячим цинком. Тобто, що вийшло у вас такий комбінований і доволі прикольний прицеп. Рама у нас іде із цей уголок 8, сотий уголок, стінка 8. Так, то буде правильніше. Доска у нас іде 62 сантиметра. Спеціально пол утопили трошки нижче для того, щоб зменшити це центр, як називається, кліренс, щоб легше було заїжджати. Заїжджати сюди буде в нас екскаватор. Довжина його, не довжина, вес його 3 тони. Прицеп зробили грузоподйомність на 4 тони. Поставили у нас ресорна підвіска, п'ятилістова ресора фірми Ямполь, наш український. Товщина листа 8 мм. Тормозні барабани фірми Кнот на тонну 800 кг кожний. Диски у нас йдуть від Т5 Volkswagen. Хороші, мощні, беушечка, але ми їх попісочили, покрасили, зробили такий божеский, хороший товарний вид. І резина стоїть у нас 235, де це то написано? Короче, важно, 235, 65, 16 цешка, нова білоцерковська красава. Крила, отакі нашого власного виробництва, по яких можна ходити. І вони тут ще скріплені між собою ще до борта, щоб воно не мандражирувало, не лопало. Зробили такі от класні отбойники.
Щоб все було красивенько. І на цьому прицепі ми зробили ось бокові фонарики світяться. Тут стоїть обична лампочка, LED, ні, обична лампочка. Обична лампочка, її можна поміняти по надобності на як 12, так і 24 вольта. Тут вже йдуть у нас ледовські фонарики білі, і вони йдуть вже 12-24 изначально. Потім спереді у нас так само йдуть фонарики, які світяться, опять же вони міняються. А тут уже фонарі у нас йдуть польського виробництва, вони йдуть автоматично, 12-24 вольта. Тобто можна зацепити за грузову машину, і все буде робити правильно і толково. Дві підсвіточки номера, отак опустили, зараз там знімаємо защёлку. Кстати, висота лижі у нас метр 50. Якщо на полу у нас по 62 мм товщина металу фанери у доски, тут у нас іде тридцяточка. Ну, тут перемички, в принципі, густо, должно не хватити головою. Отака от у нас іде натяжний цепок мощний і талреп 12. Ми знімаємо. Защёлка у нас іде отака вінтова з 12 прутком уже. Така мощна, яка регулює степень поджаття. Опускаємо лижу. Опа. Тут трошки пол нерівний, чи що так вона стоїть, так що на це не обращайте внимания. Так, все тут все отлично. І оця стоечка, вона ще болтом відпускається і виставляється по любій висоті. Тобто на рівній місцевості її буде понятніше, як її вже правильно виставити. У нас в цеху було все отлично, тут трошки пол нерівний, чи що так воно виглядить. Давайте ми це теж прийдемо, щоб вже було для общої картинки. Отпускається цей талреп. А, па-па-па-па-па-па. Есть, есть. Защелка отпускається і лижа. Спеціально занизили цього бампера, кстати, обратите внимание. Цього бампера занизили, щоб коли буде заїжджати екскаватор, щоб він не зацепив його. Можна, якщо зробити його в ноль, тоді якщо буде заїжджати навіть каток якийсь в будущому, не тільки екскаватор, може каток перевезти, то він може його відбити. А так буде заїжджати спокійно і ніде нічого. От такий от у нас прицепчик. Напоминаю, його розмір 5 на метр 80, грузоподйомність 4 тонни.